За что? За что? И вонючие.
Відео про цю істеричну білявку стало хітом інтернету.
Смотрите, что вы тут устроили. Вы сломали стол.
Слушайте, моя сумка стоит больше, чем ваше все отделение. Быстро ее поднимите.
У райвідділку і в кайданках. Так принизливо з цією дамою ще ніколи не обходились. Вона звикла паркувати свій білий рейндж-ровер щодня на пішохідному переході на столичній Шовковичній, їздити за кермом на підпитку і грубіянити.
А що, не бачите? То вона. Виходь давай.
Питає, очевидно, бойфренд білявки. Чоловік дуже схожий на депутата Верховної Ради Віталія Барвіненка, тільки не тверезого.
Скажите, вы употребляли сегодня алкоголь? Та, конечно. Ще раз нап'єшся, вигоню з дому. Виходь давай, блядь.
А что ты вот это пришел?
Светка, давай, не, не, не гони.
Свідкою виявилася цілий президент адвокатського об'єднання Світлана Цибуліна. Чотириповерховий маєток в елітному царському селі на Печерську, охоронець і іменні вензелі на паркані. Усе в характері Світлани Олександрівни. Кричуще. От тільки самої хазяйки вдома немає. Доброго дня. Скажіть, Світлана Олександрівна вдома? Ні, немає?
Вона немає.
А де, в міліції?
Не знаю я, такі відомості я не розглашаю.
Сусіди білявку, м'яко кажучи, недолюблюють. Під час зведення хоромів вона поховала під своїм парканом усі комунікації і загарбала тротуар.
Тут ідуть комунікації, і на цих комунікаціях стає паркан. А вона приїхала і так сказала, жодної машини тут стояти не буде, ваших майстерень також не буде, все. Сюди буде приїжджати Янукович. Як вона мати ці гне, страшне, вона ж і на їх розмовляє.
Светлана, ведите себя нормально.
Остановитесь.
Вы же взрослый человек, чего вы себя так ведете?
Пошел.
Та не тільки словом б'є Світлана. Два роки тому вона вже щиняла кулачні бої на вулиці.
Ну, тут таке було, щинилася якась бійка. Вона просто неадекватна людина.
Чимало цікавого про скандальну білявку можна прочитати і в інтернеті. Наприклад, у дві тисячі сьомому році вона, кажуть, ледь не порізала жінку в ресторані. А коли та зі своїм другом спробувала втекти, почала переслідувати людей.
На великій швидкості автомобіль під моїм керуванням наздогнав джип Toyota Prado та вдарив мій автомобіль передньою частиною в задній бампер. Зазначені вище удари продовжувалися протягом хвилин десяти-п'ятнадцяти. Toyota Prado, продовжуючи збивати мій автомобіль і набравши швидкість приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину, намагався зіштовхнути мій автомобіль з автомобілями, що рухались в попутному напрямку.
Та щоразу Світлана Цибуліна виходить сухою з води. І якщо про сварки з сусідами правоохоронці бодай щось знають.
У дві тисячі чотирнадцятому році було два повідомлення. Звернувся чоловік і сказав, що жінка погрожувала йому вбивством, тобто було, було кримінальне провадження. І своєю чергою жінка написала заяву про отримання тілесних ушкоджень. Ось, зважаючи на те, що слідчі тривалий час розслідували і не довели, не встановили ознак кримінального правопорушення, ці кримінальні провадження, відповідно, у липні і вересні дві тисячі п'ятнадцятого року були закриті.
То про п'яні переслідування на машині ані в прокуратурі, ані в поліції нічого не чули. Можливо, саме через те, що Світлана Цибуліна насправді екс-дружина колишнього прокурора Печерського району, а згодом і прокурора Ге Пе У Ігоря Цибуліна. Принаймні, подружній зв'язок цієї парочки у прокуратурі підтвердили, звісно, не на камеру. За результатами свіжих нічних пригод Цибуліна зазнала мінімальних для неї втрат – фінансових. Отримала штраф за керування у стані алкогольного сп'яніння і обдарувала Печерський райвідділ новим столом. Та чи зупиниться на цьому жінка, у якої вже давно відмовили гальма?
Вы нарушали правила дорожного движения, припарковав свой автомобиль на пешеходном переходе.
И буду нарушать, буду нарушать тоже. И буду нарушать всегда, и буду нарушать всегда.